Охайна та комфортна в Нижньому Струтині з'явилася нова автобусна зупинка. Цей пункт у народі називають «Грушка». Саме звідси щодня жителі села відправляються на роботу чи у справах, адже тут проходять майже усі маршрути сусідніх сіл та районні рейси. Втім, про офіційну зупинку люди лише мріяли.
Бо я сама їхала автобусом і не хотів стати, казав, що тут нема зупинки. Їхали відти автобуси і не дуже хотіли стати. Все. А так як уже тепер зупинка, то вже мусить стати.
Повірте, що тут, бо на початку села більше так забудова, що ні вітер, ні зимою сніг не замітав. Тут більш так було потреба в тій зупинці, навіть від таких погодних умов, таких незручних.
Власним коштом вирішити нагальну проблему громада не змогла. Відтак залишилася одна надія на меценатів. Сучасну зупинку в центрі села допоміг облаштувати Володимир Грабовецький. Благодійник переконаний, тепер вона зі всіма зручностями надійно служитиме людям.
Село дуже велике і зупинок катастрофічно не вистачає. Тому ми вирішили зробити саме цей крок і поставити оцю прекрасну зупинку, яка зможе, яка дасть змогу захистити всіх, хто чекає автобус ввечері, вночі, від дощу, від, від сонця, і покращить і настрої, і покращить життя тих людей, тої громади, яка тут є.
Окрім того, благодійник пообіцяв мешканцям Нижнього Струтина допомогу і в вирішенні інших нагальних питань, зокрема, забезпечення енергозберігаючих ламп вуличного освітлення та вирішення питання зі статусом гірського населеного пункту. А ще громада села сподівається на будівництво ще однієї зупинки навпроти цієї.